І по дорозі їздить, і у воді не тоне. Прикарпатець Роман Слободян сконструював диво-машину. Автомобілями чоловік цікавився давно та вирішив створити щось незвичайне. Ось таку машину-амфібію. Над нею разом з товаришем чоловік працював трохи більше року. Клепав своє творіння із запчастин майже усіх відомих марок радянських авто.
Наприклад, роздатка – це від УАЗика і коробка від УАЗика, мотор від МТЗ-80, от, а мости ГАЗ-69.
Задіяв навіть господарські речі.
Каналізаційна витяжка, яку ставлять в санузлах. Це в господарстві в мене були ворота були.
Важить незвичне авто 2 тони. Працює на дизельному паливі і споживає всього 15 літрів на сотню кілометрів. Безпечність свого творіння Роман гарантує. Його амфібія не потоне за будь-якої глибини.
Вона не втоне. Дністер – коварна ріка, може бути глибина її до 100 метрів, може бути така, що можна навіть її пробити. І це вже в мене такі випадки було, то для того стоїть 4 мотори, які відкачують воду.
Машиною чоловік і по місту їздить, і туристів катає. Після водяного вояжу вражень панянкам не бракує.
Враження мене перехоплюють. Ну і було несподівано, що спочатку ми їхали по дорозі, і тут так заїхали в воду, це взагалі. Мені дуже це сподобалося.
Подобається авто і зустрічним водіям. Куди б Роман не поїхав, його амфібія не залишається поза увагою. Свою улюбленицю винахідник назвав алігатором і навіть пофарбував у відповідний колір. Та патентувати свої дивотехніки не збирається. Каже, воно виключно для романтиків. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.